Привіт, друзі! Зараз поговоримо із військовослужбовцем, який нині воює під Бахмутом, а після війни мріє навчати дітей українського Донбасу. Військовослужбовець з позивним «Кочовий» у передачі "Наші люди".
До 24 лютого, ну, я доволі багато волонтерив. 2 тижні я думав, що я в ТРО, і сидимо, він каже: "Ну як вам служиться в Збройних силах?" Я такий: "Я точно в Збройних силах?" Так точно, хлопець. Перші бої це були бої із російським спецназом. Спочатку заходило ДРГ, потім заходили танки і вся техніка. Недооцінка ворога – це вже автоматичний програш. Наш ворог також навчається. До 24 лютого, ну, я доволі багато волонтерив. Багато волонтерив і більше всього в освітній сфері. Тобто я там проводив лекції з медіаграмотності, багато автостопів, і так само розповідав людям, як класно, круто можна за 10 гривень, ще й тобі доплатять, подорожувати Україною. Просто дуже класно. Працював з дітьми там приблизно 12-15 років. Ну, це найкраща аудиторія для того, аби їм віщати про те, що як класно в Україні. І ну, от поїдьте за кордон, подивіться, як в Україні класно, в нас не все так погано. І от волонтерів багато. Так само з 19-го року почав волонтерити тут, в Чернігові. Ми створювали там із командою різні волонтерські програми, проекти в плані того, що можна долучитися. І ось приходьте волонтерить, в нас класно, волонтерство – це дуже непогано. Багато подорожував автостопом, там близько 30 тисяч кілометрів Україною, саме автостопом і пішки. От цим займався. Ну, їздить, кататися, мені дуже подобалось. Саме перший день вторгнення я був тут, в Чернігові, але до того, 23 числа, я приїхав із Сум, був на змаганнях. Приїхав із Сум, 24 числа я на ніч ліг спать, і мені друг каже, в мене мати під кордоном живе, і каже, ось уже заїжджають. Я як факт-чекінгом займаюся, то я зразу хоп, поліз в офіційні джерела, перевірив. Ну, звісно, класно це хтось там знайомий, який має там інформацію прямо інсайдерську, але я завжди перевіряю інформацію. І він здивувався, що я такий дивлюся, а, ну та, Путін оголосив якби війну Україні. 24 числа я пішов, допоміг прибрати бомбосховище. Там люди кажуть, давайте зберемось, приберемо і будемо там. І з другом. Друга я лишив там, а сам пішов в військкомат і вже о 15:15 був у військкоматі. Оце взагалі дуже цікава історія, бо я ще 2 тижні, я вже був напередку, тут під Черніговом, і 2 тижні я думав, що я в ТРО, але потім наш, ну, командир каже, сидим там після бою, і сидимо, і він каже, ну як вам служиться в Збройних силах? Я такий: "Я точно в Збройних силах?" Так точно, хлопець, звісно, ти ось. Ну. Так я потрапив. Просто ми йшли з моїм другом, і мій друг потрапив в ТРО, а я потрапив в Збройні сили. Тобто записали, ну, Отак. Перші бої в мене взагалі починались 28-го начебто, чи 26-го, і це були бої із російським спецназом. ДРГ тоді заходило. Ну, спочатку заходило ДРГ, потім заходили танки і вся техніка. І от в нас під Киїнкою були перші, от на Клевері в нас там розв'язка. І перші такі бої ми зайняли оборону, і нам була там поставлена задача, аби ніхто сюди не пройшов. Ось сюдою, сюдою ніхто не пройшов. Дуже нервово було, бо для мене це взагалі вперше. Я там колись в 11 класі тримав автомат, і тим, що цікавився там озброєнням, я це розумів, але того сприйняття, що я от справді в Збройних силах і справді тут люди помирають, бо тут війна, свідомого усвідомлення не було. Перші бої просто застали там, і це було дуже важко, бо ми майже не спали, не було централізованого там постачання, і тому ми спали на землі, мінус 6, дуже холодно, деякі люди просто вже, ну, ледь не замерзали, і дуже важко було засинати, бо треба уже деякий час у людей, і в мене особисто вже під час чергування з'являлись галюцинації, наче, ну, просто не спали 4 дні, і вночі стоїш, чергуєш, і перед очами наче хтось ходить. Насправді цього не було. Було в цьому плані психологічному і в плані побороть холод, бо що тебе поборе, чи холод, чи сон. І треба було реально дуже такі зусилля, психологічні, моральні зусилля, аби абстрагуватися від цього зовнішнього і просто заснути, для того, аби на завтра була енергія. З зброєю у нас були автомати, це точно, в усіх справні клас, вистачало там патронів, але такого важкого озброєння в нас було 4 РПГ, і нам кажуть, зупиніть колону там приблизно більше 100 плюс колони техніки. Вам треба просто, щоб вона зупинилась. Ну, я думав реально, що ми це зробимо, класно, круто зробимо. 4 РПГ на енну кількість людей, там скільки, 50 людей начебто було. І я думав, що зараз будуть їхати, ми їх класно, ми і все, всі герої клас. А потім уже після такої дуже класної, в нас там одна з найактивніших бойових дій було взагалі, що були під Черніговом, не там, бо я не кажу там Рібки і так далі. Гарячіше було на Яцево і на Новоселівці, а тут просто дуже інтенсивні артилерійські, танкові бої були. Танкові бої, такі перестрілки, я б сказав би. Тоді я вже після цього всього зрозумів, що це була просто місія, яка не виконується, і звідти, ну, могли б не вийти люди. Розкажу момент дуже класний, коли стою, друге чи перше, і повз нас там із Шестовиці виїжджає там, ну, велика кількість російської техніки, і наші ще насипають їм до нас догінку. От цей момент, коли я стою, у мене гарний зір, і мене поставили, аби я контролював мости, які там є, дивився.
І просто 38 днів ніхто там не проїжджав, ніяка машина, бо там все було заміновано, все було якби як має бути для зустрічі підарасів. Ну, ми так називаємо. Вони нас так називають, ми їх так називаємо. І потім бачу, туди проїжджають наша машина, наша техніка, аби займати деокуповані села, міста. І просто я стою і прослязився дуже сильно. Реально, наче так місія виконана, плюс до респекту, і ну, плюс до того, що підтвердження, що з Чернігова вони відійшли і були, ну, відійшли і були відігнані. Ще певний час я був у Чернігівському територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки, вже на пам'ять вивчив через те, що це, ну це армія вже просто. А війна – це одне, я розділяю війна і розділяю армія. І в ОТЦК просто вже там сиділи на розподіленні. Ми чекали, поки прийдуть покупці. Себто покупці – це коли приходить хтось із бригади і кажуть, нам треба там таких-то, таких-то людей, дайте нам. І ми сиділи на розподіленні, сиділи на блокпостах, так само тут на в'їзді в Чернігів. І по самому Чернігову не патрулювання, а охорона режимних об'єктів. І от цим займалися до червня, а потім перевели в інший підрозділ, і там я вже займався підготовкою до того, аби від'їжджати на бойові дії. Я свого часу під Черніговом був піхотою, і для піхоти там відбувається просто пекло. В нас під Черніговом нас сипали всім, чим могли, але в них не було настільки аж великих ресурсів, бо там із Горлівки, з Донецька дуже легко підвести, а до Донецька там, ну, із Луганська, ну, відки хочеш. Там просто сиплють чим можна, абсолютно. Для піхоти там просто пекельне пекло. Це коли реально колони, лави росіян, хто з зброєю, хто без зброї суне на нас. Наприклад, у нас позиція 10 чоловік, а їх там суне 30. І це, ну, дуже важко, бо це дуже інтенсивно. Для мене, як для мінометника, я вважаю, що це було легко. Ну, доволі легко, бо в плані ми були далі від лінії зіткнення, і через те, що в нас також є доволі непогане вогневе ураження артилерійське, то у них не було такого вибору, їх просто, наприклад, є 100 цілей артилерійських там від міномета 60 до 155-х там, і їм треба обрати, яке пріоритетніше. І, ну, мій міномет був не пріоритетний, тому, звісно, прилітало, вони дуже любили, ми і в Бахмуті були, і в самому, і на околицях його, і так само в селах, де ведуться, ну, найжорсткіші бої. Бо в Бахмуті, ну, сам Бахмут, він є як оплотом оцієї міці і як символом є, але в Бахмут тільки прилітає або з Бахмута, або в Бахмут. А найжорсткіші бої ведуться на околицях, як нас на Новоселиці, на Шестовиці, Лукашівці. Це приблизно десь так і в Бахмуті. Насправді мене бісить, коли знецінюють ворога, ну, бо недооцінка ворога – це вже автоматичний програш. І тому там у них така стратегія, така тактика на деяких частинах, на яких я знаю, і мої знайомі, друзі, побратими із мого підрозділу там воювали, то там дуже змішано. У них є солдати, ну, такі, що в прямому сенсі були такі з лопатою по болоту, будуть іти просто або по чистому полю. Це як м'ясо, просто м'ясо, яке відправляють наперед. А поза ними уже із технікою, із зброєю, з усім оснащеним, і з досвідом, і з тактикою, і з аеророзвідкою, уже за ними йдуть професіонали, ну вже там ПВК Вагнера чи інша контрактна армія, звісно. Поки ми тут вибивали професійну армію, як казав Валерій Залужний, професійну армію під Черніговом, то в них також там вони набирались контрактники, і вони також навчались. Тобто варто розуміти, що наш ворог також навчається, не тільки ми там маємо класні там, або класні саморобні, або класні українські розробки, і також класно навчаємось. Вони теж навчаються, і це варто розуміти. Я вже давненько розумів, чим я буду займатися після перемоги, бо я перемогу вкладаю не військову, а перемога буде тоді, коли Росія буде дерусифікована, дефедералізована і де Росія буде вже позбавлена мілітарних потужностей. І коли вона буде вже дефедералізована, себто на тих територіях будуть поневолені народи, які вже, до речі, є потуги до незалежності в деяких народів Росії. Я разом із своєю жінкою поїду на Донеччину, буду вчителювати і нести туди культурну місію, себто займатися реінтеграцією цих людей, тобто не їх, а нас назад сюди, до наших земель, до наших етнічних земель, етнічних людей, бо справді там не тільки лишились сепаратюги, там ще лишились люди, які не можуть просто виїхати через те, що там будинок. Хтось прив'язаний до матеріального, хтось прив'язаний до духовного, бо ну, ось тут моя батьківщина, тут ось це дерево, яке я посадив. І тому до цих людей також є потуга. Багато, звісно, таких речей неприємних є, але я йду за тим, що мені подобається, і розвивати далі у далекій перспективі ті Регіони, які трохи вже відстали від нас, коли ми вже в Україні були ці 9 років в складі, ми доволі розвинулись за цей час. А люди, які там, вони просто залишились на 10 років назад, на 20 років назад. І тому мені в далекій перспективі на 25-50 років цікаво розвивати цих дітей. Ну, з найменшими дітьми найлегше працювати, бо це чистий листок, на який можна допомагати. Я не вчителюю, я допомагаю людині йти своїм шляхом. Такі мої інтереси. Ну, може, ще поїду навколо світку. Я мав їхати навколо світку в липні 22-го року. Але, ну, цікавіші справи виявилися.